Доброго дня! Сьогодні була на навчанні в Б'юті Сервіса. Купляли в них препарат ер еф ліфтинг і проходили навчання у прекрасного методиста Леся. Все доступно розказала, показала всі нюанси. Препарат чудово працює навіть з першого результату, і то навіть ми не повністю пройшли процедуру, але вже був результат. Тому рекомендую. І також запрошую до нас на нову процедуру ер еф ліфтинг. Всього вам найкращого!